Сценка з комедії Івана Карпенка-Карого «Сто тисяч» виконують учні восьмого класу під керівництвом Білої Оксани Анатоліївни.
Ху, слава Богу, справився з ділами. Совершив купчу, і земельки прибавилось, і бумага зелена, мов земля укрита ряста. Ох, земелько, святая земелько, Божа ти дочечка, як радісно тебе загрібати, докупи, в одні руки, приобрітав би тебе без ліку. Як хорошо по власній землі ходить. Навколо глянеш, усе твоє, там череда пасеться, там орюють на паті, а тут же зазеленіла і пшениця, і колосується жито, а все то гроші, гроші, гроші. Маю п'ять тисяч, а ще треба не багато, не мало, п'ятнадцять тисяч. Де ж ти їх візьмеш? Прямо як іржа точить, точить мене ця думка. Де їх взять, де? Хіба, може, жидка послухать? Піти на отчай? За п'ять тисяч сто тисяч фальшивих купить. Мужик то не дуже шурупає в грошах, як розмальована бумажка, то й гроші. Страшно тільки, щоб не влопати.
Звели нам коней запрягти.
Навіщо?
У церкву поїдемо, можна.
Ще що вигадай, до церкви може і пішки сходить, тут недалеко, три версти.
Туди три та назад три, то вже шість.
Люди входять в Київ за чотириста верстов, а ти вже не хочеш потрудитися для Божого дому і шість верстов. Ай-яй-яй, а ще й богомольна.
Та що ж тобі коней більш жаль?
Важко вже тобі для Божого дому шість верстов. Худобу ганять в праздник гріх. Блажен чоловік же скотину милує.
Та що ж тобі коней більш жаль, ніж жінки?
Коні гроші коштують, щоб мало, вони на нас роблять цілий тиждень, а в неділю, щоб мало відпочити, вони в церкву. Це не по-божому і не по-хазяйськи.
Та я ж цілісінький тиждень на ногах, роблю, не покладаючи рук.
То ти, а то коняка. Ти собі робиш, а коняка тобі. Та й знов. Робота до роботи не приходиться. Хіба ти борону або плуга тягаєш? От якби ви двох з Мотрю кумера попотягали, то інша річ. Не дам коней. Пожалій скотину раз, а вона тобі прослужить десять раз. Іди, Параско, пішки. А Бог прийме твої труди і дасть тобі здоров'я.
Та що ж ти з розумом, всяке знає, ми хазяїва неабиякі, а я буду тьопатися стільки світу пішки до церкви.
От то то бо і є, що хазяїни. І кожен скаже, що це не по-хазяйськи. Скотинка відпочила, хазяйка пішки. Іди, Параско, пішки, Бог прийме твої труди, а коні відпочинуть, бо завтра робота.
Сором людям в очі дивитися. Та ми ж пішки тільки на швидкобрання поспіємо. Так і буде, як у ту неділю люди в церкву, а ми в церкву.
То не мніцю й поспієте, і на херувими, а коней в неділю ганять гріх.
Ой, да бодай ти пропав зі своїми кіньми раз.
Параско, не лайся, щоб я часом неділі не дав тобі по потилиці.
Бий, бий, з молоду синяків не виходила, то й на старість би. У херовим Мов коней жаліє, а жінку бити збирається. Тьфу!
Отже вдарю.
Бий, бий, я не тікаю.
Ах ти ж відьма чортова, та це ти мене дратувати заходилась.
Здравствуйте, з недільною вас, будьте здорові.
Спасибі, будьте ви здорові.
А ви старою, як сизі голуби, й досі буркочете?
Еге, та нема нікого, то ми собі удвох.
Нагадали молодощі, буркочете?
Іди, Парасю, по своїм ділам, у нас тут свої.
Ой, да буде ти строфа.
Бач, Парасю, любо глянуть, а ми старою все тільки лаємось. Того нема, іншого нема. І раз у раз гир-гир-гир, гар-гар-гар. Оце на днях виряджав її до церкви. Вона каже, у всіх фургони, любо глянуть, а я на возі. Який ти хазяїн, каже. Та мене така злість взяла, та це через гроші.
Я, слава Богу, і фургони маю, та моя стара їздить не хоче. Каже, потрудись для Божого храму, а коні нехай відпочинуть.
І де вона набрала таку силу грошей? Ви мені, куми, що хочете, кажіть, та я знаю, що досталь грошей може бути тільки одне чисто.
То було колись, кума, зараз такі люди понаставали, що чорт не при хаті згадаєш, і бояться носа пропихнути меж них. Е, ні, куме, зараз не ті часи. Люди самі вміють робити гроші краще від чорта.
Тобто фальшиві?
Еге, та ще й які гроші! Вік вічний не розбереш, чи вони фальшиві, чи вони настоящі.
Ніколи б не подумав, що такі є. Я пам'ятаю, як один панок вирішив зробити е, фальшиві гроші. Вири... е, привіз майстра з Варшави, тільки випустив, зараз і піймався.
Та які були, що всяке прийме, то ви б сходили до сталь таких грошей?
Я з охотою, коли люди багаті, чом нам не попробувати такого щастя?
Є, є, куме, да ви зараз від мене прийняли по десятці рублів фальшивих бумажок.
Де? Де? Гроші всі настоящі, як і є.
Отож побий мене, Бог, ми ж них є і фальшиві. Купимо сто тисяч.
Покажіть мені, котрі настоящі, а котрі фальшиві.
А угадайте самі.
Не вгадай.
Оце вони! Ну як таких грошей можна не купити?
Ніколи б в світі не подумав, що це фальшиві.
Їдьте ви, куме, в казначейство та розміняйте ці гроші. Як казначей прийме, то й всяке прийме.
А як казначей не прийме, то буде зро... то протокола зроблять.
Е, куме, ви чорта не боялись, а протокола боїтесь.
То то бо є, що чорт не такий, як його малюють, а протокол.
Дурниця! Скажете, що ви незнакомому чоловікові воли продали, і між іншим взяли ці гроші. А я подсвічу, іменно так, то й крапка.
Добре їм.
Упустить землю смоквиново, та ще й у такі лапи, як у жолудя, гріх смертельний. Це все одно, що землю посиротить вік вічний, бо у жолудя й не поживишся. Слава Богу, куме, ви приїхали.
Стривайте, куме. Іді, ходімо, я вам все розповім.
Не мучте, куме, кажіть.
Годяться, куме.
Годяться. Так.
Годяться.
Та, та,
Чом ви не радієте, а плачете?
та це я так радію. А як же, як? Кажіть, а то до вас я ледь не забув.
Ходімо, куме, вип'ємо, то я вам все розповім.
Батько кудись поїхали з кумом, мати пішла по сусіди, а я оце виправдив робітників пасти воли і забіг на часинку, щоб на самоті пожартувати з Мотрею. А її нема, певно, на огороді або з матір'ю пішла. Де ж вона? Дать би їй звістку, що я тут, а то мати надійдуть, так весь замір і пропаде. Не поженихаємося й сьогодні. Іде, в темноті схватю, обніму і поцілую. Що вона скаже?
Гвалт, рятуйте, розбійник!
Тю, бий його, сила Божа, жида поцілував замість Мотрі.
Не подходи, уб'ю! Гвалт, рятуйте!
Та ципте ради Бога, який тут розбійник, це я, хазяйський син.
Не подходи, у меня револьвер, буду стрелять.
Що тут за гвалт?
Хотів мене задавить, а у мене п'ятсот рублей чужих денег, протестуюся.
Та чи ви не сказилися, господин єврей, чи з переляку не знаєте, що язик плеще? Я, я, чорт не знає, що йому сказати. Я пошуткував, я тутешній, я син Герасимів.
Ви син?
Їй Богу син.
А вже ж син, чого репетував не своїм голосом?
Та я думав, що ти вийшла, то я накинувся на нього і обняв.
Ой, боже мій, як ви мене перелякали.
Вибачте, я думав, що то Клим, наш робітник. Я не хотів вас налякати.
Дай Боже, щоб это минулось благополучно. А если вы меня расстроили нервы, будете возить меня за свой счет на лимание.
Оце лихо, якби я вас ударив, а то поцілував.
Я думав, що ви не кусаєте і хочете мене перекушувати гором. О, де батько?
Поїхали кудись.
Це погане діло.
А що там трапилось, скажіть мені.
Мені треба бачитися з батьком. Одначе не забудьте йому переказати, що був Гершко Маюфес на, насчет землі. Нехай завтра пополудні буду у Смоквинова з грішми, і я там буду. Бо ми втрачаємо землю, жолудь з рук вирве.
Добре, скажу.
Ну, куме, ні день, ні рік, дайте мені моє, та поки глуха ніч, я піду собі.
Е, куме, куди ви дінете таку силу грошей? Нехай у мене будуть на сход.
Ні, куме, так не піде. Ви ховайте своє, а я сам заховаю своє.
Та беріть яку тисячу, а то попадемось, а решту через год.
Ні, куме, так не піде. З мене мало печінка не випала, поки це діло скінчилось.
Здіймайте лиш свиту, закривайте вікна, та й будемо ділитись. То вам п'ять тисяч?
Десять! Десять, кажу вам, не розпалюйте мене!
Да не кричіть, бо беріть, беріть десять, щоб тебе печінка взяла. Оце одна, а це друга, а це третя.
Стривайте, куме, гляньте.
А що?
Та це ж не гроші, це чистісінька бумага.
Я?
От так. Підвела жидівська голова. На трьох пачках спереду і ззаду наклеєні гроші, а всередині чистісінька бумага.
Бумага обманив, да я сам бачив, як він гроші давав. Сама бумага, чистісінька бумага. Сто тисяч.
З Божої волі, куме, що з воза впало, то пропало.